Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Skoda Octavia A п'ять, автомобіль у нас дві тисячі восьмого року випуску, обладнаний один і вісім бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка у нас проїхала двісті двадцять тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля сім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Е, має чудову оптику, противотуманні фари, гума сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, е, повторювачі на дзеркалах. Автівочка частково тонована, е, задня оптика у нас без нарікань, є також партроніки задні, фаркоп по салону, друзі. Чудовий текстильний салон в чудовому та доглянутому стані. Е, дах у нас без нарікань. Є ось такий підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, механічне регулювання водійського сидіння, е, управління світлом, мультимедіа з Bluetooth, U S B та кар-, е, та Android Auto, е, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.